Міністерство оборони України підтримало проєкт закону №11214 про міжнародні оборонні компанії, або, як його назвали в мережі, законопроєкт про легалізацію ПВК. Автором документа виступив депутат від «Слуги народу» Сергій Гривко, який вже встиг уславитися у ЗМІ цілою низкою скандальних ініціатив – від податку на бездітність до дозволу бойовим командирам вбивати солдатів за невиконання наказу. Що відомо про новий законопроєкт? Докладніше далі. У тексті законопроєкту дається визначення міжнародної оборонної компанії. Це компанія зареєстрована в Україні, але надає оборонні послуги за межами країни. У ці послуги входить навчання, тактична підготовка, конвой та інші завдання. Засновниками оборонних компаній можуть бути тільки резиденти України. А співробітникам, щоб виконувати завдання у сфері оборонних послуг, буде дозволено використовувати широкий спектр зброї і техніки. Співробітниками можуть стати громадяни України, іноземці та особи без громадянства від 21 року, які щонайменше один рік служили у військових формуваннях України. Також вони мають довести, що не перебувають на обліку у психоневрологічних диспансерах або наркологічних клініках. Для регулювання діяльності ПВК пропонується створити Державну службу України у справах міжнародних оборонних компаній, яка буде підзвітна Головному управлінню розвідки. Також у документі зазначено, що ПВК мають бути зареєстровані та розташовуватися на кордоні України з тією державою, яка визнана в Україні державою-агресором, тобто з Росією. Незважаючи на позитивні висновки Міноборони, Держприкордонслужби та Мінфіну, в супровідних документах до законопроєкту у листі заступника міністра оборони Івана Гаврилюка вказується на те, що він не узгоджується з Конституцією України, законами про оборону і розвідку, а також протоколами до Женевських конвенцій. Але, за словами екс-нардепа Ігоря Луценка, який зараз служить в аеророзвідці ЗСУ, цей документ дуже важливий, тому що дозволить у майбутньому уникати безлічі бюрократичних процедур, які наразі суттєво знижують боєздатність ЗСУ. Тож законопроєкт про легалізацію ПВК знаходиться у руслі світових тенденцій. Старі армії із розвиненою бюрократією у найбільш просунутих країнах на кшталт Британії чи США поступаються приватним ініціативам, впевнений Луценко. У свою чергу майор ЗСУ, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін зазначив, що поява ПВК дасть змогу працевлаштовуватися та отримувати гідні зарплати тим ветеранам сил оборони, які вже не перебувають на службі в армії, займаючись при цьому тим, цитую, у чому вони є професіоналами. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.